Чому собака приходить вас облизувати? Ви знаєте? Давайте розберемо. Існує такий міф, що собака любить цілуватися, приходить миритися, хоче підмазатись. Я вас засмучу, це неправда, так як собака сама по собі не може ображатись, вона не веде себе так, як людина. Тож чому вона приходить облизуватись? Перше, саме просте, на вас можуть знаходитись частинки їжі. Може бути щось смачненьке, парфум, крем. Друге. Собаки це роблять, коли їм дуже страшно. Вона таким чином підходить до тебе і говорить: "Господарю, допоможи мені, мені дуже страшно, зроби що-небудь". Третє, це собаки таким чином себе заспокоюють. Після того, як отримавши емоції, добрі чи погані, неважливо, любе збудження, вона себе таким чином заспокоює. Тож, друзі, не ричіть на своїх собак, облизуйте їх також. Всім здоров'я та краси.